В рамках офіційного візиту в Україну турецької військової делегації у штабі командування вітчизняного флоту відбулася зустріч українських моряків та представників Турецької Республіки. Детальніше у наступному матеріалі.
Після урочистого привітання турецька делегація на чолі із начальником Генерального штабу Збройних сил Турецької Республіки Наджитом Озелем була запрошена у зал засідань військової ради. В ході переговорів сторони обговорили ключові аспекти та перспективи співпраці між збройними силами двох держав, зокрема співробітництво військово-морських сил у таких безпекових регіональних ініціативах, як Чорноморська група військово-морського співробітництва «Блексіфор», операція «Чорноморська гармонія» та багатонаціональних навчаннях, яке, на думку сторін, сприяє підтриманню стабільності та безпеки у Чорному морі, зміцненню довіри та співробітництва між країнами Чорноморського регіону, досягненню взаємосумісності національних угруповань.
При командуванні військово-морських сил Збройних сил України. Підкреслити, що ваш візит до командування військово-морських сил тимчасово, яка сьогодні відбулася виконує обов'язки начальника штабу військово-морських
Тимчасово виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн наголосив, що співробітництво з військово-морськими силами Туреччини є пріоритетним напрямком в міжнародному співробітництві українського флоту.
генеральний комітету на переговори. Важливим співробітництво з Збройними силами Туреччини, а саме з військово-морськими
Він також подякував начальнику Генерального штабу Збройних сил Турецької Республіки за сприяння військово-морським силам Збройним силам України в таких напрямках, як надання можливості українським морським офіцерам вчитися у навчальних закладах Збройних сил Туреччини, за консультативну підтримку з боку турецьких військово-морських сил в питаннях підготовки до боротьби з піратством.
при командуванні військово-морських сил Збройних сил.
У своєму виступі начальник Генерального штабу Збройних сил Туреччини підкреслив, що візит в Україну і, зокрема, у Севастополь для нього також є дуже важливим, оскільки Туреччина і Україна входять до складу країн, які забезпечують безпеку у Чорному морі, і вони мають розширювати це співробітництво. По завершенню зустрічі представники обох сторін обмінялися подарунками на пам'ять. Також у планах турецької делегації заплановано відвідання меморіалу турецьким воїнам, загиблим у роки Кримської війни.